Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. UA. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та в світі. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України та військовий експерт, сьогодні буде моїм гостем, і саме з ним будемо говорити і про війну, і про політику, загалом про найцікавіше те, що відбувається прямо зараз. Пане Іване, я рада вас бачити. Мої вітання.
Вітаю, це дуже навзаєм і дуже дякую, що запросили.
Дякую. Так, розпочнемо. Давайте з військових новин. Зокрема, Reuters пише, що розвідка Норвегії підтверджує, що Росія проводила випробування крилатої ракети з ядерним двигуном «Буревісник». За даними норвежців, російська армія запустила ракету з арктичного архіпелагу Нова Земля в Баренцевому морі. Хочу більш детально з вами обговорити цю ситуацію, тому що і Путін вихвалявся про те, що відбувалося випробовування. Згодом Трамп сказав, що немає цьому підтверджень, начебто що спростовував, але все-таки ось західні ЗМІ пишуть про інше. З військової точки зору, які характеристики цієї ракети, наскільки вона страшна чи не страшна? Ну і, напевно, тут би хотілося почути і з політичної також точки зору, що саме хоче Путін цим сказати, чи варто сприймати серйозно ці випробування, чи все-таки це чергова лякалка від росіян, які взагалі не гребують цим процесом і постійно намагаються залякати і цивілізований світ, зокрема і Україну, і Штати тощо.
Так, спойлер такий, все це повна маячня, все це повна єрунда. А тепер починаємо їсти цього слона по частинах. Так, показали, ну, принаймні, анонсували, розказали, що був пуск, норвезька розвідка каже, так, щось було зафіксовано, воно щось там летіло. Валерій Герасимов каже, що 15 тисяч кілометрів, 14 тисяч кілометрів вона подолала, пролетіла 15 годин. Ну, не треба бути великим математиком, ми аналізуємо швидкість, дистанцію і виходить орієнтовно по тисячі, ну, приблизно, там, менше тисячі кілометрів на годину вона летіла. Окей, можливо, там якісь маневри були, не суть важно. В чому нюанс цієї ракети? Окей, давай так. Що заявлено офіційно? Летить на висоті над землею там, до 200 метрів, 50-200 метрів. Ну, такий, come on, ну, всі російські ракети, от, які летять по території України, вони летять приблизно на такій ж самій висоті, щось такого нового. Калібри, там, ХХХ, оці Х-101, Х-55, я їх називав, ХХХ серія, вони всі летять на плюс-мінус такій самій низькій висоті. Окей, можливо, там якась там швидкість супер-пупер, і знову ж таки заявлена швидкість 1300 км на годину. Звучить сильно, але давайте відверто, навіть радянські винищувачі Вони літають набагато швидше, ніж 1300 км на годину. F-16 літають 2, 2,5 можуть літати. Ну, звісно, не завжди, але все одно. Gripen, ну, тобто, ну, швидкість, ну, звичайна швидкість, висота, швидкість, висота звичайна, швидкість звичайна. Єдине, що незвичайне, це, як було розказано, там якась супер-пупер неперевершена ядерна установка, яка дозволяє цій ракеті просто місяцями літати <clears throat> в повітряному просторі, і ніхто не буде знати, куди вона впаде. Вау, супер! Налякало їжака сідницями. Ну, come on. Сказати, що у Російської Федерації не було чим запускати свої ядерні арсенали, ну це неправильно. В них ядерний арсенал один з найбільших в світі. 5 тисяч з копійками ядерних боєголовок. Хтось каже 5500, хтось каже там 4900, хай буде 5 тисяч. Ну цього більш ніж достатньо, щоб земну кулю декілька разів поспіль знищити, а рештки запустити там, не знаю, навколо, не знаю, Сатурновську орбіту.
Мгм.
Для порівняння, у Британії 300 ядерних боєголовок, у Франції 250, у Ізраїля 0 боєголовок, але ми знаємо з вами класичну сентенцію від Голди Меїр: у Ізраїлі ядерної зброї немає, але якщо буде необхідно, ми нею скористаємося.
Мгм. Мгм.
У росіян є чим доставляти свою ядерну зброю. Тобто оцей весь випендрьож, він дійсно був випендрьожем для того, щоб показати всьому світові, що у Росії щось є. Хоч десь вона хоч щось може робити такого, чого немає в всьому світі. Про цю ракету вже написано було багато, що і в 60-х роках американці так само працювали, що намагалися зробити ракету, яка буде летіти місяцями і кудись буде падати, і незрозуміло куди. Але була проблема те, що цей ядерний реактор, він залишає за собою слід, як не крути. Летить ракета, і воно ці ось ядерні, ну, і радіоактивні частини залишаються.
Мгм.
Фахівці кажуть, що начебто цю проблему можна подолати, і такий слід не буде помітним. Але, як на мене, ну, з супутника можна все це побачити. Там є спеціальні сигнатури, можна побачити, куди летить ця ракета. Ну і загалом, його можна порівняти, цю ракету, знаєте з чим? З крейсера «Адмірал Кузнєцов». В мережі є світлини цього крейсера російського. Він йде по Середземному морю, а за ним величезний стовп чорного-чорного диму. От такою ж самою непомітно є ця ракета. Що вона може зробити? Незрозуміло. У американців є ядерні субмарини. Вони просто підійшли там умовно, там, не знаю, хай буде якесь там Північне море, встали там і запустили ракети з-під води. Все. Нащо ці ракети? Тому, як на мене, велике пояснення – це Спроба показати, що Російська Федерація ще хоч щось робить. Штучний інтелект не може зробити, комп'ютери зробити не можуть, автівку зробити не можуть, медичні якісь препарати там проти онкології, проти СНІДу зробити не може, а ось щось поставити, щоб хоч щось в хаті стояло, це вони, звісно, мастера. Невідомо, як воно буде працювати, але щось там буде літати. І друге – це розпил. Під такі важливі величезні проекти розпил грошей йде як стружка з деревини. Просто от, давай так, останнє. На наступний рік у Російській Федерації заплановано бюджетом на всі-всі-всі витрати, там війська, поліцейські, 177 мільярдів євро. Повинні розуміти, що просто стружка з них буде літати, як мама дорога.
Давайте, Іване, продовжимо все-таки тему ракет. Український президент Володимир Зеленський сказав, що цього року, тобто 25-го, ми хочемо нанести серйозний удар по Росії ракетами «Фламінго» і «Рута». Уже було, каже президент України, бойове застосування цього озброєння. Давайте нагадаємо нашим глядачам, саме з військової теж точки зору, про ракети «Фламінго» і «Рута». Хотіла би це почути від вас. І якщо український президент анонсує удари по території Росії за допомогою «Фламінго» і «Рути», по яких точках, куди саме, до прикладу, на вашу думку, варто було би вдарити?
Ну, я не розділяю такий підхід. Спочатку анонсувати, а потім раптом щось не складеться. Ну, у нас вже було анонси ракет «Фламінго». От ми будемо робити по одній кожного дня, а потім, здається, з жовтня, листопада у нас буде вже по 7 кожного дня. 28 жовтня, ну, їх повинно вже бути там декілька десятків, а їх ще немає. Президент змушений виходити і виправдовуватися, говорити, що проблема з грошима, проблема з виробництвом, ми зараз шукаємо, ми знайшли, партнери щось не виконали, і от зараз ми вже будемо працювати. Тому я не розділяю такий підхід. Зробили тихесенько, відтестували, подивилися, підкоригували, знову підробили, знову відтестували. Якщо воно працює, запустили, потім виходить президент і каже, так і так, ми вгатили там, не знаю, по там московському НПЗ, який забезпечує 30% російського ринку, московського ринку нафтопродуктів дизельним та бензином. От, як на мене, це абсолютно правильна стратегія. Я розумію, можливо, частково бажання президента дати позитивні новини на фоні того, що, ну, всюди є негатив. Томагавки не дали, Чехія там частково перегорнулася в напрямку таких, господі, Словаччини та Угорщини. На фронтах там просування у росіян є по всіх напрямках, тому, можливо, він виходить з такими заявами, щоб підтримати українське суспільство.
Перестрибнемо той момент, що от їх ще немає, вони виготовляються, стрибаємо туди, де вони вже є. Все, цей день настав, коли ракети вже є, і вони вже починають літати. Ну, по-перше, це буде не хаотично, це будуть точно вивірені об'єкти, які треба буде влучити. І тут дійсно буде певне змагання. Служба безпеки, ГУР, Збройні сили будуть пропонувати один наперед одного, попереду одного цілі, які треба вгатити на їхнє переконання. Там, наприклад, СБУ каже, та 100% треба в НПЗ. ГУР скаже, та ну, фонарик НПЗ, давайте вгатимо по Уралвагонзаводу. Тут вийде, не знаю, там Мадяри скаже, та йдіть в баню зі своїм НПЗ, своїм Уралвагонзаводом. Є там, не знаю, там на півночі Російської Федерації просто якийсь шалений науково-дослідний інститут, який робить все, ракети, там, технології, давайте в його. Тобто цілей більш ніж достатньо, а об'єктів не так вже багато. Тому буде певна каталогізація, ну вона і так вже є, і перелік найбільш важливих з точки зору знищення об'єктів, там нафтова, газова галузь, якісь науково-конструкторські дослідні інститути, які проєктують ракети. Немає ракет, немає проєктної документації, виготовляти їх вже неможливо. Ну, тобто бажано, щоб вона була втрачена, ця проєктна документація. Або, наприклад, Чорноморський флот. От 100%, щоб поставити його на нуль, помножити на нуль. Немає ракетоносіїв, немає пусків ракет, немає знищеної інфраструктури, трішки спокійніше дихають цивільні, ну і військові. Тобто, ну, цілей багато, тому я думаю, що тут обирати і не переобирати ще.
Також Зеленський сказав, що до кінця 2025 року Україна планує виробляти 500-800 дронів-перехоплювачів на добу. Також Зеленський говорить, що Україна також планує отримати до 250 нових літаків F-16, Gripen і Rafale. Хочу поговорити про дрони-перехоплювачі. Якщо йдеться про кількість 500-800 дронів на добу виробництва, чи можемо ми тоді говорити, що в найближчій перспективі, найближчим часом, так чи інакше, Україна зможе взагалі повністю, майже на 100%, враховуючи ту кількість дронів, яку росіяни можуть запускати за раз по території України, збивати їх і взагалі обходитися фактично без руйнувань і ліквідовувати російські БПЛА?
Ні, на жаль, ні. Давайте так. Почнемо з першої проблеми, яка може бути, з якою, судячи з усього, зіткнулися українські виробники дронів-перехоплювачів, не тільки українські, а й компанія SwiftBit, яка ще влітку, це компанія, яка належить Еріку Шмідту, коли, здається, він головою ради директорів Google був. Він мультимільярдер, якщо не помиляюся, і було влітку анонсовано, що близько 10 тисяч дронів вже буде до жовтня місяця.
Жовтень, ну, ми розуміємо, що щось є, якісь там проблеми. Припускаю, що проблема не стільки в самих дронах, скільки у виявленні цілей. Я поясню трішечки так приземлено. Не проблема, ну, от є дрон, от ми запускаємо свій, він нас доганяє, він його знищує. Ну просто ж просто. А уявіть собі, коли наші хлопці та дівчата вночі серед поля, не знаю, хай буде це Київська область, не знаю, поле поблизу міста Ржищів, господі, холодно, вітер, і ти не знаєш, звідки буде летіти той дрон, зліва, справа, яка висота. Тобі ж треба не просто запустити, щоб він в повітрі висів, він ж там обмеженим радіусом дії, а обмежений акумулятор. Тобі повинні дати координати. Гей, парень, пс, чуєш, там от з північного заходу на такій-то висоті, на такій-то швидкості він летить. Тобто питання у виявленні. І люди, фахівці, які дотичні до теми, кажуть, у нас є проблеми з виявленням, нам потрібно, щоб були всюди радари, всюди наші очі, і тоді коефіцієнт збиття буде набагато більшим. Це перше. Друге, на збиття кожного БПЛА типу «Шахед» консервативна оцінка така, потрібно 3 дрони-перехоплювачі. Тобто у тієї кількості, яку ви назвали, тобто можна перехопити в найкращому варіанті, ну там виходить, що там 200 штук. Ну це в найкращому варіанті навіть до 200. Не забувайте, щось не взлетіло, щось не влучило, щось не спрацювало, тому, ну, швидше за все, буде коефіцієнт набагато-багато менше. І останнє. Я бачив на початку цього місяця, я розумію, що це вже там, скільки там, майже 4 тижні пройшло, але все одно іншої статистики не бачив. Збиття ворожих цих шахідів, шахедів в українському повітряному просторі. Близько 50%, та можливо 52% орієнтовно, було збито саме за допомогою мобільних вогневих груп. Я теж визнаю, що їхня роль все одно залишається високою. Здавалося б, що вона поступово падає, але статистика показує, що близько 50 там, з копійками відсотків збиваються саме мобільними вогневими групами. А відсоток збиття саме дронами-перехоплювачами близько 5. Ну, здається, 5,8, 6. То це для розуміння. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що та сторона за поребриком, вони так само випробовують дрони-перехоплювачі. Чим більше їх у нас, тим більше стає і в Російській Федерації. Це для розуміння.
Угу. Іване, добре, якщо взяти тоді в комплексі і дрони перехоплювачі, і мобільно-вогневі групи, все одно ми можемо говорити, що якість збиття і кількість збиття російських ворожих дронів, вона буде збільшуватися, правильно? Якщо ми в комплексі.
Ну, логічно так, я повністю вас підтримую, але ж дивіться, росіяни, вони ж не сплять і постійно адаптують свою там стратегію.
Угу.
Наприклад, Коли кажуть комбіновані удари, ну, господи, ну для пересічного українця, що таке комбінований?
Угу.
Це як, я приблизно так порівнюю з кейком, ну, пиріг, ну, тут є там, не знаю, там бісквіт і є там крем. Оце ось я називаю комбінований удар. Оце 80% бісквіту і 20% крему. 80% бісквіту – це шахеди, 20% – це вже ракети.
Угу.
Як вони били по Києву, по київських теплоцентралях, це вони вже визнали, тут жодних інсайдів немає, жодної державної таємниці не розказую. Вони кажуть так, 30-40 безпілотників різноманітних летять в одну точку. ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і ТЕЦ, здається, 4 на Дарниці знаходиться.
Угу.
Просто от один за одним, щось обманки, щось ні. Україна знесилюється, ну, українські військові стріляють, один збили, інший збили, другий прогавили, не встигли. 30-40 залітає, ну, якась кількість з них, а потім вони поліруються вже, ну, ці об'єкти, близько від 5 до 10 ракет в кожен об'єкт залітає ще. Тобто спочатку дрони, потім добувають ракети.
Угу.
Це називається комбінований такий удар, для того, щоб досягнути максимальної ефективності.
Про удари давайте тоді поговоримо. Командувач Сили безпілотних систем Мадяр говорив, вірніше підтвердив, що Збройні сили знищили греблю Білгородського водосховища, це село Графівка або Графівка. Загалом, за повідомленням регіональних медіа, рівень води в самому сховищі впав приблизно на 1 метр за добу. Вода скинулася на річку Сіверський Донець і навіть повідомляють про те, що нижче за течією вже фіксуються підтоплення бліндажів і під'їзних шляхів окупантів. Хочу з вами обговорити цю тему. Що це означатиме і що це дає для оборони самого Вовчанська, і чи можемо, наприклад, ми говорити і, зокрема, про так чи інакше втрату темпу наступу російських окупаційних військ?
З того, що можна говорити, що підтверджено, часткове підтоплення позицій біля Вовчанську є, російських позицій, воно зафіксовано.
Угу.
Не так, щоб там повністю вони от тут, але там по коліна вже є. Вони скаржилися, <clears throat> ще раз, це верифіковано вже, вони скаржилися, втратили частину майна, що частина позицій перетворилася на болото.
Угу.
<clears throat> Перепрошую. Але говорити про те, що вони залишили свої позиції, втекли, або там все було, міни позмивали, повиносили кудись течією, розмови поки що немає. Плюс скидання води зараз з цієї греблі, з цього водосховища, воно продовжує відбуватися. І росіяни кажуть, що принаймні зараз зупинити його неможливо, вони не бачать можливості. Звісно, там, можливо, якісь додаткові сили підкинуть, маю на увазі інженерні, технічні, будуть зупиняти, але скидання води відбувається. І, звісно, я припускаю, що, ну не те, що припускаю, найкращий варіант для України, що Позиції Російської Федерації біля Вовчанська буде змито, вони втратять майно, вони втратять озброєння, і тоді росіян можна там голими руками або брати в полон, або вибивати за межі України. Це як варіант. Плюс ми не знаємо, куди ця вода велика піде далі. Це Сєвєрський Донець, якщо не помиляюся. Можливо, там далі вниз по течії українські військові розрахували, що десь наступальні порядки Російської Федерації, вони, можливо, будуть зупинені цією водою, яка буде підійматися і, ще раз, можливо, зупинить якісь там наступальні дії або відтермінують ці наступальні дії.
Дякую, Іване, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Ну і, звісно, що пишіть коментарі, ми все читаємо, нам цікава ваша думка, а також традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.